Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити зефір домашній на желатині. Так, значить, це у нас яблучне пюре сто п'ятдесят грам, це домашнє у мене. Тут, значить, цукру двісті грам і шістдесят мілілітрів води. Тут у нас сто п'ятдесят грам білка, ванільний цукор шістнадцять грам. Нам понадобиться лимонної кислоти пів чайної ложечки, желатин двадцять грам і десять ложок води. Треба налити в нього. Налила я десять столових ложок води в желатин. Так, значить, будемо змішувати пюре, висипаємо однією рукою дуже погано. Пюре, значить, висипаємо до цукру з водою, а в білки кидаємо ванільний цукор і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Білки будемо становити, ставити збиватися і уварювати сироп. Так, значить, поставила я уварювати наш сироп. Будем, зачекаємо, поки він закип-, закипить, почне активно кипіти і почнемо збивати наш білок. Наш білок активно закипів, починаємо збивати. Ой, наш сироп активно закипів, починаємо збивати білки із ванільним цукром і кислотою лимонною. Так, значить, наш сироп прокипів шість хвилин від активного кипіння. І будемо заливати його в чашу з білком. Так, влила весь сироп, встановлю на більшу скорость і буду розтаплювати желатин на паровій бані. Весь желатин я розтопила і буду вливати у білки.
Так, все, будемо збивати далі. Добавила я трошки зеленої, зеленого красителя харчового. Збилось воно в мене ось до такого состояння. Не знаю, чи вийде що. Зараз буду викладати в кондитерський мішок і покажу, що у мене вийде. Ось що у мене вийшло. І так залишаємо на стабілізацію. Подивимося, вийшло чи ні. Зефір на желатині я ще не робила, на агар-агарі виходить дуже гарний. Все. Зустрінемося пізніше, і я вам покажу, вийшло воно чи ні. Ось такий зефір у мене вийшов. Посипала я його крохмальчиком, але все одно не те, що ожидалось, він занадто такий пухкий. Буду посипати крохмалом і з'єднувати. Ось такий зефірчик у мене вийшов. Занадто такий м'який. Буду пробувати ще по іншому рецепту.